Розпочата Росією війна продовжує нести горе в українські родини. Найстрашніше, що на алтар незалежності батьківщини своє життя кладуть молоді хлопці і дівчата. Сьогодні, одинадцятого січня, Шосткинська громада попрощалася з двадцятитрьохрічним Андрієм Литвиненком.
Він народився двадцять четвертого серпня двотисячного року у селі Шутове Одеської області. Родина переїхала до Шостки, коли Андрійкові виповнилося чотири рочки. Початкову освіту хлопчик отримав у школі номер сім. Згодом сім'я переїхала до села Собичеве.
У родині Литвиненків було п'ятеро дітей. Усі завжди підтримували один одного. Андрій був старанним, спокійним, врівноваженим.
Андрій навчався у Путивльському фаховому коледжі Сумського національного аграрного університету і закінчив його, отримавши спеціальність ветеринарна медицина. Стажування проходив на Глобінському м'ясокомбінаті. Деякий час працював у сфері будівництва. Андрій встиг одружитися, його кохана Аделіка проводжала юнака на армійську службу і не підозрювала, що розлука вже стала між ними. Військовий вишкіл Андрій Олександрович проходив у лавах Національної гвардії України в місті Ірпінь, а над Україною вже літали ворожі снаряди і тисячі захисників боронили рідну землю від окупанта.
Однак юнакові не довелося повернутися до мирного життя, до своєї родини, до молодої дружини і далі будувати своє майбутнє.
На фронті виконував обов'язки навідника, воював на Донецькому напрямку разом з братом. Вдома сумувала за коханим дружина. Родичі та друзі дуже мріяли про довгоочікувану зустріч, мріяли побачити свого Андрія живим і здоровим.
двадцять четвертий рік приніс у родину Литвиненків страшну звістку.
сьомого січня під час мінометного обстрілу Андрій Олександрович Литвиненко загинув. Загинув в бою за Україну та за кожного з нас.
Дружня родина виховала справжнього героя. Він захищав всіх, хто був дорогий його серцю. Він стояв у своїй боротьбі до останнього.
Юнак, який ще тільки починав будувати свої плани на майбутнє. Радував рідних, друзів, мріяв, любив, тільки що створив молоду родину. Але не судилося, все перекреслила жорстока війна, і сталося непоправне. Важко знайти слова втіхи в цю гірку мить для родини. Ми всі сумуємо, поділяємо горе родини і схиляємо голову у глибокій скорботі.
Найщиріше співчуття і слова подяки матері сина героя, родині, рідним та близьким. Вічна пам'ять героям України. Слава навіки, шана навіки, слава Україні!
За свободу і незалежність батьківщини, за мирне майбутнє своїх близьких та друзів він віддав найдорожче – своє життя.
Андрій виконав свій військовий обов'язок до кінця, боронивши незалежність України, суверенітет, територіальну цілісність. Дякую тобі, Андріє. Дякую близьким, рідним, знайомим. Слава Україні!
Йому б жити, любити, народжувати і виховувати дітей, працювати і радіти своїм успіхам. Але його душа злетіла птахом на небо.
Небесне воїнство захищає нас також, як і живі. Ангелом він був у бою, ангелом став і на небесах. І молимось за всіх тих наших земляків, які віддали своє життя, і за всіх воїнів України. Вони герої. Їм слава на землі буває, буде навіки.
Незламність України щодня вже протягом двох років доводять захисники України, стоячи на захисті батьківщини.
Герої не вмирають. Вони у вічність йдуть, сумує Шостка. У скорботі Україна, герой іде в свою останню путь. Вшануємо пам'ять. Станьмо на коліна.
Люди. Сине, жаль ти, мамко, буде, сине, жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
На Шосткинщині рятувальники спільно з представниками соціального захисту та місцевих органів самоврядування провели заходи з підвищення рівня обізнаності населення щодо питань безпеки життєдіяльності. Основним напрямком цієї ініціативи є запобігання можливим небезпечним ситуаціям та ексцесам. Працівники підрозділів Де Ес Ен Ес провели ряд заходів у різних сільських населених пунктах, зокрема у селах Тиманівка, Чапліївка та Клишки.
Ці заходи охопили різноманітні аспекти безпеки, починаючи від використання пічного опалення та електрообігрівачів і закінчуючи діями у надзвичайних ситуаціях. Особлива увага приділялася правилам використання пічного опалення та електрообігрівачів. Громадянам було нагадано про необхідність уникати перевантаження електромережі, оскільки це може спричинити короткі замикання та подальше загоряння. Фахівці з безпеки роз'яснили основні вимоги та правила експлуатації альтернативних джерел освітлення, опалення та газових приладів, забезпечуючи громадянам повну інформацію для безпечного користування цими пристроями. У рамках заходів також було проведено інформування щодо алгоритму дій у випадку виявлення вибухонебезпечних предметів та при оголошенні повітряної тривоги. Для закріплення отриманої інформації серед громадян розповсюдили наочно-просвітницькі матеріали. В брошурах містяться конкретні поради та рекомендації для безпеки. Ця ініціатива виявляється не лише як захід попередження можливих негараздів, але і як спроба підняти рівень свідомості громадян щодо важливості безпеки в їхньому повсякденному житті. У світі існує безліч свят. Є професійні, які покликані вшанувати людей певної професії. Є релігійні, урочистості з приводу яких присвячені особливому спогаду священних та шанованих у православ'ї подій. Є національні, офіційно встановлені свята нації, пов'язані зі становленням держави та її суверенітету. А ще є неофіційні, незвичні, але дуже приємні свята, як от Міжнародний день «Дякую», який щорічно відзначають у світі одинадцятого січня. За допомогою одного слова «дякую» можна продемонструвати свою вихованість та гарні манери і висловити вдячність до всіх, хто робить наше життя кращим та щасливішим. Ми вирушили на вулиці міста, аби нагадати шосткинцям про таке цікаве свято і дізнатися, кому вони б хотіли подякувати.
Кому б хотілося подякувати, це нашим захисникам.
Нашим воїнам. Те, що нас охороняють, віддають своє життя за нас.
Дякую воїнам ЗСУ.
Дякуємо Дякуємо З С У.
З С У за те, що нас
За все, що нас
За те, що оберігаєте.
оберігають.
своєму брату, своїй мамі і татові.
Близьких, родителів.
Рідним. Мамі, татові, бабусі, рідним всім своїм.
Напевно, в першу чергу хотів би військовим подякувати, тому що це ті люди, завдяки яким взагалі подібні дні стаються і взагалі щось хороше стається. Ну і серед такого рідним, близьким. От.
Дякуємо нашим захисникам.
Хочу подякувати нашим захисникам за те, що ми зараз можемо жити спокійно, розвиватися, просто жити в своїй країні, в своєму місці, в своєму домі.
Хотіла б подякувати, напевно, скоріш за все, своїй мамі за те, що вона виховала, напевно, думаю, мене більш-менш нормальною та законослухняною людиною, за те, що вона мені дала дуже гарні уроки по вихованню мого сина. Хотіла б сказати дякую ще своєму чоловіку, звичайно, <laughs> за те, що, не дивлячись на те, які складнощі у нас були в житті, він завжди мене підтримував і підтримує зараз у всіх моїх починаннях, навіть якщо вони не виходять, і навіть якщо вони дуже дорого коштують йому для його гаманця, він все одно мене підтримує.
В першу чергу, да, нашим захисникам, жінки, <laughs> дітям. Ну, всьому, усім гар- гарним людям.
Дякуємо нашим захисникам, які захищають Україну. Ну, батькам, мабуть.
Угу. А ви?
Теж батькам і друзям.
Мамі і жінці дякую.
Цікаво, що слово «дякую» – одне з найбільш уживаних слів у міжнародній лексиці. Казати «дякую» – це більше, ніж соціальна поведінка. Перш за все, це оцінка старань. Зрештою, не так важливо, якими саме словами висловлювати свою вдячність. Головне – не забувати це робити. Адже щирі почуття зігрівають душу і розганяють смуток, дарують надію та просто покращують настрій.